Я бачу, як того мента хуярив, його, блядь.
Зараз в Ірпені привезли нашим хлопцям допомогу. Е, Ірпінь після боїв. Е, багато зруйнованих будинків. Ось там. Ось там зруйнований будинок, побитий. І ось тут купа, купа згорених авто наших громадян, серед яких дуже навіть дуже-дуже навіть дорогі е, авто. Це, по-моєму, був е, Porsche Cayenne. Ключове слово був. Навіть є, напевно, скоріше всього за все, з військової техніки. Якраз цей сектор на в'їзді з Києва Ірпінь постраждав. Ось там наверху зруйнований цілий поверх від влучання. Там вуглі, але там дерева не буде видно.